Літо, до побачення скажемо сумненько, та й до роботи візьмемося дружненько, бо заняття в позашкіллі – це серйозна справа, у гуртках займатися зовсім не забава. Заходьте дружно і сміливо, маленькі школярі до нас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Позашкільна освіта Нетішина – це цікавий світ. У ньому знайдеться місце творчим талантам на сцені, шедеврам майстерності на виставках, перемогах на змаганнях. Цьогоріч для 1300 хлопців та дівчат відкрили свої двері три позашкільні заклади. У 13 гуртках клубу «Юний технік» навчатиметься 271 дитина, 240 в 14 гуртках краєзнавчого центру та 894 відвідуватимуть 23 гуртки будинку дитячої творчості. Забезпечуватимуть навчально-виховний процес 40 педагогів. У ході святкової лінійки з нагоди початку нового навчального року говорили про вагому працю вчителів і численні здобутки дітей.
Я знаю, що це люди самовіддані, готові до будь-яких викликів. Я хочу щиро в першу чергу подякувати викладачам, батькам, тому що без батьків, мабуть, не було б того, що зараз ми маємо, таких досягнень.
Начальник відділу освіти підкреслила, що нам є ким і чим гордитися. Високо відзначено творчість вихованців нетішинських позашкільних закладів освіти Департаментом освіти і науки Хмельницької області. Є вагомі перемоги і на вищих рівнях – всеукраїнському та міжнародному. Усі готувались до нового навчального року із усією відповідальністю і керівники, і батьки.
В цьому році вдалося нам і за допомогою батьківської громади та міської ради, і в тому числі нашого міського голови Олександра Олексійовича, отримати 400 тисяч на капітальні та поточні ремонти приміщень наших позашкільних навчальних закладів. Це за останні 20 років найбільше вкладення. Є, звичайно, і проблеми, тому що на державному рівні хочуть відокремити позашкілля від дошкільної загальної середньої освіти. На жаль, це означає, що можливий комерційний підхід, тобто платна основа. І не кожен може дозволити собі заплатити кошти за якийсь гурток.
Звернулись до своїх вихованців і керівники позашкільних навчальних закладів.
Я хочу, щоб саме творчість була у вас на першому плані, щоб ми дійсно захищали честь міста Нетішина.
Хороших успіхів, викладачам гарних, цікавих, допитливих вихованців, вихованцям хороших викладачів.
Вони найкращі, найталановитіші, найзаповзятіші. І це вони доказують з року в рік.
Вихованці цих закладів вступили в 2015-16 навчальний рік з величезним багажем нових перемог і досягнень. Тож під час урочистої лінійки найактивніші з них отримали грамоти й подяки за плідну роботу. Уже традиційним є проголошення Кодексу честі гуртківців у такий день.
Дарунками до свята стали вокальні номери у виконанні талановитих учнів будинку дитячої творчості. А завершились урочистості багаточисельним і видовищним шоу від шармівців.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю.
Лети понад світом, досягни мети, тільки не припиняй свій політ. Маленьке серце змінить цілий світ.